Привіт, це ми, Дмитро Щебетюк та Костянтин Ічко. Навесні дві тисячі дев'ятнадцятого ми мандрували Європою автостопом.
Зараз нас довезуть до Франкфурта, прикиньте.
Наш місячний бюджет становив сто євро на двох.
Яйця ми взяли в соборі.
Які саме міста відвідати, обирали наші підписники, голосуючи на сторінці Доступно точка ю а у Facebook.
Я такий щасливий, що ви сюди дістались.
А тепер ми поділимося цією історією з вами.
Але ми вже їдемо до Франції.
Окей, вперед!
Пів першої. Нам в час треба виїхати, а в нас ще не зібрані речі, зовсім не зібрані. О, перша година, ми вже мали бути в дорозі. Коротше, якщо ми не встигнемо на поїзд, на літак сьогодні, то винен у цьому буде Костя. Він тільки виїхав з дому, уявляєте, залишилось дві години до вильоту. Кості все ще немає. Ех. Виходить. Оце наше таксі.
Це наше таксі.
Все, погнали. До вильоту одна година сорок чотири хвилини. Закриваються ворота через годину десять хвилин. Що ти скажеш?
Ми встигаємо.
А нам ще треба хвилин десять, щоб наплічник перепакувати, і ще, щоб здати його в багаж, і ще, щоб зареєструватись і так далі і тому подібне. Тому вже весело. Ми вже в Жулянах, в аеропорту Київ. Ми поспішаємо, типа. Ми не встигаємо. До Кракова. Ми вже от реєструємося. Коротше, це жесть, типу. Тут якісь правила, походу, змінились. Треба було пересідати з коляски на сидіння, а потім її розбирати. Але вони там щось розбирались між собою, ледь мою коляску не поламали, не розбили. Типу, намагалися впихнути її в зібраному стані в штучку, яка там перевіряє її. Ну, капець, типу, дивні вони. Зараз подивимося, ну, не, не подивимося, мабуть, як буде в Європі. Може, повертатимемося назад, то дізнаємося.
Ну що, друзі, ми сідаємо на літак.
Наш євростоп триватиме рівно місяць, і починаємо нашу подорож з Польщі, тому зараз летимо до Кракова. Ми плануємо відвідати десять країн. Впевнений, що цей місяць точно буде незабутнім.
Діма не влазить! Ми дуже хочемо їсти. Треба буде щось поїсти. А пити, напевно, буду. Ну, ми зайдемо в туалет, спробуємо воду.
Але якщо навіть погано, то ми все одно будемо її пити.
Бо у нас нема грошей.
Та ні, в нас є гроші. У нас є сто євро поки що.
Да, да. Ми маємо купити гітару за тридцять-сорок євро.
Ага.
шістдесят п'ять на місяць.
А.
А, ділимо на двох.
І ще на тридцять днів.
І ще на тридцять.
один нуль вісім. По баксу на день.
А, то нормально, по євро на день.
Ой, по євро.
Ти що, то це купа грошей. Та ми вообще шикуємо, навіть якщо гітару купимо.
Друзі, ми у Кракові. Як тобі перше враження?
Та нормально. Костя каже, давай трошки повтикаємо. А я кажу Кості, нема тут вайфаю безкоштовного.
<laughs> Серйозно? Блін.
А нам треба якось знайти адресу, куди їхати.
А куди їхати, а до кого їхати?
Я думаю, що якщо ми зайдемо на у вхід, то може там буде Wi-Fi безкоштовний. Так, нам треба Wi-Fi. О, дивіться, туалет. Ми йдемо в класний туалет. Коротше, наберемо зараз води собі, щоб попити. Ну, пробуй, пробуй. Я? Ні, я не хочу, дякую. Ну як вода?
Все ліпше, ніж нічого.
Та слухай, нормальна вода, чого ти? Давай. Ліпше, ніж нічого, ліпше, ніж нічого. Це ліпше, ніж ліпше.
Діма в аеропорту. Нам треба гроші на роумінг.
Ми візьмемо сто євро ті гроші.
Ми бомжами лишимось.
Зараз купимо гітару і пішемо, підемо грати одразу.
Ну, <laughs> добре. Bye-bye! Краков.
Є, підключились.
Тож тепер ми можемо зв'язатися з Іванкою та Сашком, які люб'язно запропонували свою допомогу при купівлі гітари.
Друзі, ми у Кракові.
Зараз е, чекаємо автобуса, який довезе нас до міста. Але ми не поміняли ще гроші, коротше. І дуже сподіваємося, я чув, що ну, в Варшаві було безкоштовно людям на візкам і супроводжуючим. Сподіваюсь, що тут так само на автобусі.
Ми тут словом визвали автобус, і зараз Діма буде <laughs> підіймати.
We are going here.
Na finish, na koniec.
Кость, то чого ти запізнився тепер я?
А. Яке неочікуване питання. Словом, сідає в трамвай, і він проїжджає триста метрів, ламається.
А я щось таки думав, що тебе може трамвай пом...
І, і, і я повернувся, типу, назад, чи на політех, і там чекав маршруточку. Але заліз лише в третю. Во. А Uber були за підвищеним тарифом, і я бажаю.
Нам пощастило. До нас підсіли Сашко та Іванка з дитиною, і тепер ми їдемо купувати гітару.
А у вас же ж наче двоє дітей, та чи ні? Чи це я щось... Двоє дітей, ні? А.
Я child free з одною дитиною.
<laughs> Ще
Їдемо до Львова? І з дитиною взагалі прикольно. Це таке враження, що ти живеш з такою трохи п'яною коліжанкою. Ну, вона так якби нормально, але трохи п'яна.
<laughs>
Наша зупинка.
По Кракову без смартфона з інтернетом, я не знаю взагалі люди, які ніколи тут не жили, і раптом приходять, і їм треба кудись добратися.
Ага.
А я сідаю, якщо в мене сідає телефон, я сідаю і плачу.
Друзі, дивіться. Ці ящички, туди треба здавати одяг. Після він буде перероблюватися або щось з ним буде робитися. Не знаю, що тут написано, хто знає польську, може якось перекласти в коментарях. Словом, там намальовано, що люди здають одяг, іграшки, подушки, взуття, шапки. І щось з ними буде далі круте. І ще, ще, ще найголовніше ви. Ой, світло. О, ідеально. Тут є сортувальні... Блін. <laughs> Ну, вони є.
Rozstrojona jest na pewno.
Ага. Тут бачиш, типу, в чому штука, просто це річ. І, і це ж воно мало бути рівно.
Ага. Через це так дешево. То давай налаштуємо і спробуємо.
Ну давай. Ну, як бачиш, вона висока.
Я розумію.
Все, типу. Ну, то я не те, що я просто е, спитати, якщо не, я типу, не збираюсь спорити, мені просто спитати, чи можливо, якщо ми, наприклад, пошукаємо, подивимося, не знайдемо нічого краще, чи могли би ми заїхати завтра вранці чи ввечері, типу, і забрати її, типу, ну, якщо не, не піде, типу.
Я розумію. Ну просто якби. Ну jutro, da się?
Co jutro?
Dogadać się. Kupić. Albo nie, albo tak. Zdecydować się.
Jak nie chce, no to nie chce, no to Boże jedyny. Nie, to nie, na razie.
Dziękuję.
No, przepraszam.
На...
Tak bym ją woził do pracy jeszcze.
Такий трохи жуючок.
Lecę, bo mam gościa.
Окей.
А зараз ми вирушаємо в гості до Оленки.
Ой.
Любланська.
Да.
Так. Dziękuję.
Нам, коротше, дали отакі два квиточки. Вони діють лише двадцять хвилин, тому їм вони не потрібні, а нам дуже потрібні, бо ми не впевнені, що там безкоштовно. Тому ми беремо квиточок, засовуємо у відповідний отвір, відповідного розміру, відповідною стрілочкою туди. Все.
А ти вже закомпостував?
Да.
Ого, я й навіть не помітив.
А, Європа!
Такі прекрасні люди нам попались. Це Іванна та Саша. Словом, якщо їх десь зустрінете, чи то у Львові, чи то тут, прибігайте до них, знайомтеся, вони дуже круті, вони нам дуже допомогли.
І привіт передавати.
Та, і передавайте привіт від нас. Пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом.
Дякую. Привіт!
Оленка?
Дмитро.
Костя, приємно.
Оленка?
Дуже приємно.
Взаємно, то нам туди.
Але ми б тільки що на зупинку раніше вийшли, стоїмо і питаємо, Люблянська це чи ні? І такі, не знаємо, потім розуміємо, ні, це типу наступне.
Це було десь пів, пів, півтори хвилинки, ми стоїмо на станції.
Та. А водій нас чекав, типу, каже, та я вас чекав, типу, бо ми сказали їм, що на Люблянську. Тут стільки машин на євробляхах і всі не розтаможені. Прям капець.
Я якраз думала собі, блін, так шкода, що ви не побачите захід сонця в Кракові. І тут все склалося так, як я собі думала. Тому що ви зараз приїдете, то зрозумієте, але от секунда в секунду, зараз якраз захід сонця.
А що, ми встигнемо?
Так. Уху.
Клас!
Нас зараз будуть готувати. Готувати.
Нас будуть готувати?
<laughs> Нас будуть годувати.
А що то за вода?
То дуже смачна вода. То вода з туалету аеропорту.
А що значить? А, так я ж тобі можу, можу тобі з мого крану дати.
Тож після довгоочікуваної та смачної вечері ми вирушили гуляти нічним Краковом.
І поїхав далі, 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 і я типу... Блін, це просто геніально, ви бачите? Тут тактильна плитка зроблена просто... Пішли за мною. Тактильна плитка зроблена просто з бруківки. І не треба витворювати якихось жовтих штук чи ще чогось. Але людина, яка незряча, вона одразу відчуває, що попереду буде перешкода.
Добре, що ви поїли.
Та-да, тепер ми можемо спокійно на це дивитись.
От, а ось це з лівої сторони це дім Матейка.
А це в Кракові років сто тому в старому місті хотіли побудувати театр, але не було де його побудувати. І саме тому знесли церкву і побудували тут театр, ось цей, який ви тут бачите. Блін, так гарно.
Золоті ворота у Києві. В'їзд у місто.
Ну, пусти що.
Перша ніч у Кракові, перша ніч нашого автостопу. І тут дуже прикольно і дуже цікаво. Костя, що скажеш?
Гарно. І холодно.
Ну все, бувай. Дякую, що переглянули наше відео. Сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так і так, то ви можете підтримати нас на Патреоні, а ось тут переглянути інші відео ініціативи Доступно U A. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтеся на мій канал та на наші соцмережі у Facebook, Instagram та Telegram. Посилання в описі під відео. До нових зустрічей!